Творче об'єднання «На, читай». Шарль Бодлер. Смуток місяця. Читає Надія Крапка. Холодний місяць нині малосно спить, неначе жінка на своєму ложі. Її рука розслаблено лежить на повних грудях молодих і гожих. Вона втопає в м'якості перин, вона зітхає, ніби помирає, і бачить, як увись в аквамарин бліді видіння плинуть, пропливають. А іноді її охопить жаль, тоді вона тихенько гірко плаче і губить сльози, мов дрібний кришталь. Та їх хіба якийсь поет побачить? Здивується, уздрівши ту росу, немов скарби коштовні позбирає, і глибоко у серці ту красу від променів гарячих заховає. Творче об'єднання «На, читай». Шарль Бодлер. Смуток місяця. Читала Надія Крапка.